Вітаю на каналі, вітаю на океанській рибалці. Сьогодні у нас отакий китайський дринь. Це палка. Е, щось з дешевого, але в нього була місія не будь-якимсь там супергнучким спінінгом, а просто щоб поміщався в валізу. Він такий сантиметрів тридцять, мабуть, довжиною, або вже й менше, а розкладається два десять. Катушка також китайська дешева, але можна було за ті гроші кращу. І трохи силікона також китайського. Ну і трошки блісни є. Ну і також півторашка кваса світлого, куди ж без нього. Почну е, з такої силіконки. Черв'ячок такий червоний, бачу, місцеві ловлять на креветку сиру. Ну, креветки поки що немає, так що спробую на це. Бачив, риба плавала, але щось вона не дуже хоче клювати на це все. Так, на черв'ячка не хочу, переходжу на такого воблера, теж з Китаю. Доволі гарний воблер, гарно рискає, але йде мілко, десь на глибині метр півтора. Переходжу на другий, такий маленький, теж Китай.
Цей взагалі десь на глибині до пів метра йде, може навіть менше. А тут дуже глибоко, так що навряд чи на нього щось вдасться зловити. Також не хочу нічого брати, переходжу на таку силікошку. Спробую занурити її поглибше. Спінінг хоч і китайський, але доволі гарно відчувається на ньому ця силікошка. Якраз для нього вага, прям чутно вібрацію. Теж нічого, переходжу на таку блісну, маленька. І якщо нічого, зміню локацію. Сілі. Вон де риба плаває, але клювати не хоче. Рибка по дну плаває, але клювати не хоче.
Куча риби. Зараз спробуємо закинути маленького зелененького черв'ячка. Не знаю, чи видно на відео рибу. Ось такий ось черв'ячок. Цікавиться, навіть бере до рота, але, але не ловиться. Риба стоїть <clears throat> довкола цього черв'ячка, але не, не клює. Кілька разів брала, але якби не до кінця не підсікалася, було вже чуть, що якби взяла. Якщо видно на відео, плавають кром того черв'ячка і не їдять. Просто знімають з гачка, а в рот не беруть. І так, рибу впіймати не вдалося. Кілька разів, мабуть, разів чотири-п'ять клювала, прям тягла так ту приманку силіконову, ту найменше, але не зачіплялася. Потрібно на ту маленьку рибу, яка на дні, якийсь менший гачок, по-перше, і меншу приманку, щоб вона її відразу брала в рота, а так вона її бере і тягне за край, стягували ту силікошку. На великі воблера взагалі нічого не клювало. Ті, які великі бачили ви на відео, риби плавають поверху. Для них треба якийсь гачок, мабуть, з хлібом, щоб хліб поверху плавав чи щось такого. Так що на цьому все. Лайк за старання. Спробую в наступному відео взяти якусь креветку чи якийсь хлібчик і спробувати в іншому місці половити. Всім дякую за перегляд, до побачення.